Виконуємо номер шістсот п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші доданки. А куб додамо а квадрат і а додамо один. Винесемо з перших дужок спільний множник а в квадраті за дужки. В дужках буде а додати один. З других дужок винесемо спільний множник один за дужки. В дужках маємо теж а додати один. І тепер бачимо, що у нас з'явився спільний множник а додати один, який ми також виносимо за дужки. В дужках отримаємо а квадрат додати один. Завдання друге. Згрупуємо наші доданки b в п'ятій степені, віднімемо b в кубі і мінус b квадрат додамо один. Винесемо спільний множник b в кубі за дужки з перших дужок. В дужках буде b квадрат відняти один. Винесемо мінус один за дужки. В дужках буде b квадрат відняти один. Як бачимо, тепер спільний множник у нас b квадрат відняти один, який ми також виносимо за дужки. В дужках буде b куб відняти один. Завдання третє. Згрупуємо наші доданки. Це в четвертому додамо три це в кубі і мінус c віднімемо три. Виносимо спільний множник c у кубі за дужки. В дужках буде c додати три. Винесемо мінус один за дужки. В дужках буде c додати три. І тепер, як бачимо, спільний множник у нас c додати три. Виносимо за дужки. В дужках буде c куб відняти один. Завдання четверте. Згрупуємо наші доданки а у шостій степені, відняти п'ять а в четвертій і мінус три а квадрат додати п'ятнадцять. Винесемо спільний множник а в четвертій степені за дужки. В дужках буде а квадрат відняти п'ять. З других дужок винесемо спільний множник мінус три за дужки. В дужках буде а квадрат відняти п'ять.
І тепер виносимо спільний множник а квадрат відняти п'ять за дужки. В дужках буде а в четвертій степені відняти три. Завдання п'яте. Згрупуємо наші доданки. М квадрат віднімемо mn і мінус вісім м додамо вісім ен. Виносимо спільний множник m за дужки з перших дужок, буде m відняти n. І мінус вісім з других дужок в дужках буде m відняти n. Тепер винесемо спільний множник m відняти n за дужки. В дужках буде m відняти вісім. Завдання шосте. Згрупуємо наші доданки. А Б додамо b в квадраті і мінус дев'ять б віднімемо дев'ять а. З перших дужок виносимо спільний множник b за дужки, в дужках буде а додати b, а з других мінус дев'ять і буде b додати а. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому поміняємо в других містах доданки, в других дужках доданки місцями. І тепер маємо спільний множник а додати b, який виносимо за дужки. В дужках буде b відняти дев'ять. Завдання сьоме. Згрупуємо наші доданки. сім те віднімемо t у квадраті і мінус та додамо сім а. Виносимо з перших дужок спільний множник t за дужки, в дужках буде сім відняти t. З других дужок виносимо спільний множник а за дужки. В дужках буде мінус t додати сім. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому поміняємо в других місць, в других дужках доданки місцями, це буде сім відняти t. І тепер виносимо спільний множник сім відняти t за дужки. В дужках маємо t додати а. І восьме завдання. Згрупуємо наші доданки ікс ігрек, додамо ікс те.
А мінус ty віднімемо y у квадраті. Виносимо спільний множник х за дужки, в дужках буде y додати t. Тут виносимо спільний множник мінус y за дужки, в дужках буде t додати y. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому поміняємо доданки в перших дужках місцями. І тепер маємо спільний множник t додати y, який також виносимо за дужки. В дужках буде х відняти y. Номер шістсот п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка десять із підручника Математика сім виконано.